Феєчки, пронто-пронто, дуже багато з вами працюємо і любі. І постійно чую одне і те ж запитання. Чому він мені не купляє, чому він мені не дарує подарунки? Дивіться, не обманюйте самі себе. Все це виясняється на початку відносин. На початку відносин жінка повинна транслювати чоловікові: а мені подобається це, а я хочу це, і дивитись, чи робить він це для жінки, чи не робить. Навіть не треба більше нічого казати, дивитись на його реакцію. І потім вже, виходячи з цього, розвивати чи не розвивати відносини. А ви зразу погоджуєтесь на все, а потім вже, коли у вас троє дітей, ви кажете, хочу подарунки. Вибачте, вже запізно. Ви сама обманюєте себе. І ви обманюєте чоловіка, бо він думає, що вам, крім нього, більше нічого не потрібно. І амулет на особисте життя вам поміч.